Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, п'ять сорок шість. Боже, як на дворі хорошо і тепло. По-моєму, то Соловейко мені співає. По-моєму, ну що солов'ї мені точно співали. Вже і ворони каркали, і, і собачки гавкали, котики мяукали, попугайчики співають. Но Соловейко мені ще не співав. Ой, ця пісня є, да, там оця про Соловейко? Там Соловейко щебетав, які красуні ми всігда. Ти хіба ще артистка з утра, голос захрипший, очі запухші, зато я співаю. Слухайте, дівчатка, на що робити? Кожне утро, добре утро, прекрасне утро, найпрекрасніше. Боже, даже до Соловейко. Слухайте, дівчатки, то Соловейко чи ні? Чи мені вже просто е, щось е, мерещиться? Чи я переспала? Я вчора з вами поговорила, яйця зварила, салат зробила, з'їла одне яйце, хотіла два. Почистила два, з'їла одне яйце, з'їла салатика, як виробилася, встала в пол десятого. А стірку ж кинула. Так я не дочекалася стірки. Вивішила стірку, попила води. Боже, на дворі так тепло, я вам навіть не можу передати. І знаєте, видно, ну, дощ був, не видно, а точно машина мокра. Ну, вона ж позавчора була мита. Це що значить, коли машина позавчора мита, значить, на другий день піде дощ. Дівчатка, якщо вам потрібен дощ, пошліть мене на мойку, я помию машину. десять градусів, тепло, вітру нема. То соловейко щебетав, додому я вернулася, а він мене вже не чекав. <clears throat> Я хочу вам сказати, дівчатка, що я, напевно, переспала. Мені кажеться, що це соловей, я вже співати хочу. Але з утра я вам хочу сказати, ми виходимо тільки з гарним настроєм, виходимо тільки з правої ножки, запухші, набрякші. Ну, я сьогодні встала, звісно, Мальвіна. Девочка Мальвіна. Все хорошо, очі блестят, губи набрякшені, зато сбоку блискуча ленточка. Все в порядке, все в порядке, правда, все в порядке. Мей, слухайте, зараз часика два та й стухну, а нічого страшного, подумаєш, я ж не актриса встати гарною і лягти гарною, а може і буду. Машин, цей телефон упираю, де тільки можу. Ну, мені ж треба утрішній лук показати. Дівчатка, лук у мене, ви знаєте, як завжди, ну, вам навіть не треба говорити. Олександра, Віолета і жилеточка Ланкоті. Дівчатки, я сьогодні, звісно, не по погоді вділася, а я завжди, як тільки йде дощ, мені хочеться вдіти біле, щоб прийти по вуха грязною. То ладно ще прийти, дівчатка, а як я додому ввечері прийду, як ви думаєте, хто з якої сторони у мене? У мене буде костюм, називається Базаренко Олександра Долматініс. Да, да, дівчатка. Ну, такий сьогодні всі тулечки лук, захотілося мені цей костюм одіти. Ви ж знаєте, що один постирала, другий вділа, третій, хоча є що одягати, але ну, захотілося мені сьогодні, знаєте, цвіт настроєння біло-коричневий. Він дуже крутий цей костюм. Тут іде коротка дівчатка, тут іде така коротенька кофточка. Я його дуже люблю. Коротка кофта, животик видно, попочку видно, все видно. Ну і що? А мені куди його діти? Так що, любі мої, всім хорошого дня, прекрасного настрою. Світулька йде вже на роботу. Так, мої дівчатка, буду зараз завершати ефір, бо зараз вже одна лампочка на столбові е, погасла. Вона в шість часов тухне, то я ж виходжу раніше, щоб з вами поговорити. Слухайте, цей Соловейко щебече і говорить, знаєте, що він каже вам?
Ді- Рідні наші підписники, любі наші друзі. Просипаємося, робимо потягуськи, вмиваємо чи не вмиваємо ці глазки, розчесуємо чи не розчесуємо ці волосики. Саме головне, ми накрасили свої красиві губочки, губочки, бубочки, дівчатка мої. І ото ви хочете діти білий костюм, і вдівайте, все одно заляпається. Що він дуже висіти в шкафу? Взяли і оділи. Боже, я сьогодні, ви знаєте, щось таке, якийсь, якийсь набор слов. Чи я переспала, чи я не доспала. Хоча встала до будильника, устала до будильника, крутилася. Думаю, Свята, вже вставай, вже пора вставати. Дивлюся на часи п'ять нуль два. Думаю, давай, ще чуть-чуть полежи, вставай, вставай, покорми собачок, дай попугайчикам їсти, бо вони вреднулічки, їм треба кожне на утро по чуть-чуть сипати. Слухайте, маю хазяйство, що? Ну, маю хазяйство, в селі корови, свині, а в Світи попугаї, собачки, подумаєш. Так, звісно, Свята, завершай, але, але, мої хорошенькі, я така вчора вам ділова, і дискомфорт, мийте руки в солі, ставайте на солі. Хто на неї стояв? Хто? Боже, я не знаю, вчора мене просто вирубало. Я ото, я ж кажу вам, наварила яйця, зробила салату, але хотіла два яйця, з'їла одне, поїла салатика, вирубилася, встала, поміня... повішала постільку і лягла далі. Дівчатка і хлопчики, хочу вам сказати, що виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я це буду говорити вам кожне утро, тому що воно добре утро, прекрасне. Якщо у вас тако трошки дискомфорт, умиваємося холодною водою. Присіли на свою красиву попу, встали, опустили праву ножку і пішли. Дівчатки мої, мальчики, життя прекрасне, життя неймовірно прекрасне. Надо насолоджуватись кожною секундочкою. Я буду це говорити кожне утро, кожну секунду, тому що не треба держати злобу, держати обіду. Все добре, все добре. По-другому не буде ніяк. Ви знаєте, чим більше ми улибаємося, тим більше ми живемо. Не треба грустити. Знімайте свою грусть, одівайте улыбку. Так, мої хорошенькі, я оце виїжджаю з своєї прекрасної вулички, мені ж тако до центральної треба три вулички. І така, знаєте, в нас тут склон іде, і оця річечка. Мені так воно нравиться, як воно, знаєте, коли йде дощик, як воно стікає. Прямо хочеться стати і дивитися. Да? Вон дивіться. Іначе в селі такого у мами ось, да? Ну, ну, а що, ні? Прямо так мені воно подобається, що взагалі. Я б стояла так і дивилася, воно тече, тече, тече. І так якось на душі воно спокійно, спокійно, да? Машина в дощикові, настрій прекрасний, все прекрасно. Так, мої хорошенькі, десять градусів, без двох минут шість. Зараз наберу Лесю, хай виходить. Я вже виїжджаю трошки на центральну вулицю, трошки машин, трошки мужчина вийшов, я бачила, так що день удався. Мужчина, права ножка, хороший настрій. Мої хорошенькі, всім хорошого дня.